Продовжую годувати кроленяток молочком кип'яченим. Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про таку не дуже приємну ситуацію. У мене кроличка, яка навела благополучно кроленяток. В неї їх багато, здається, вісім штучок. Вчора ми її добили на м'ясо. Я не знаю, що з нею сталося, але розтин показав, що в неї забилися кишки. Тобто стали такі грубі, такі, аж наче дерев'яні. Вони вже почали дивитися. Ось отут вони десь, ось дивіться. Цієї кролички дуже маленька клітка, і маточник не вийшло зробити. Я їх, коли вони були маленькі, відгороджувала просто дощечкою. Ось вони вже трошки підросли, я дощечку забрала. Тут уже потрібно почистити в них. Дивіться, які зайчики маленькі. Отакі хороші. Вже вилазять з гнізда. Можливо, вони вже їсти думають. Ой, вже облизуються. Розбудила, розбудила маленьких.
І ось ця кроличка учора, ми бачимо, що вона вже така дуже погано себе почувала, і ми її добили на м'ясо.
Треба, до речі.
Але ж в неї залишились маленькі кроленятка. І я тепер не знаю, вони вже почали дивитися, але не знаю, як їм що давати. Вичитала, що можна дати молочко. Ось я нагріла їм молочко і несу, зараз дам. Попробуємо. Якщо будуть пити, то, можливо, виживуть. Я не знаю. Вчора я їм давала гранульований корм для маленьких кроленят, то вони трошки поїли, ну геть трошки. Бачите, ось тут такі манюсінькі осталися, сирітки. Маленькі такі. Може, води, може молочка поп'ють. Зараз я їм дам, подивимося. Ну, будете молочко? Молочко будете? Наче не хочуть. Таке ви не хочете, да?
Маму хочуть, а мами немає. Так шкода маленьких кроленяток, не знаю, виживуть вони чи не виживуть. Вони то вже почали їсти. Вчора картопельку варену їли і гранули для кроликів. Але я не знаю, чи і що з ними буде. Заберу їх в хату. Все-таки вони не будуть отримувати маминого молочка, щоб їм було не так холодно. Ну, вони не хочуть молочко. Молочко не п'ють. Я їм залишу, може вони все-таки його похлебчуть трошки, не знаю. Бачите, які маленькі. Якщо хтось знає, може напишете, що їм можна дати таке, щоб вони вижили. Ну, я не знаю. Їх тут вісім штучок. Вони хочуть їсти, бачите, але чи вони будуть це молочко пити, я не знаю. Я буду тримати вас в курсі, як ці кролики, ну, будемо бачити. Там деяких очки ось позакривалися, позаліплювалися. Недостача молока, бачите, як сказується на маленьких. Вона, напевне, їх уже двоє суток не годувала, тому що я позавчора помітила, що вона погано їсть, ну, думаю, буває. А вчора, дивлюсь, вона взагалі вже така аж шатається зі сторони в сторону. Довелося забити, тому що, ну, все-таки м'ясо шкода викидати, а вона б точно не вижила. Ось. То, напевне, вони вже двоє суток не їдять молочко, то ось вони, бачу, ослабли вже, в деяких очки ось закисли, бачите, це те, що я вам розповідала раніше. Треба буде порозліплювати їм очка, заберу їх в хату, в тепло, ну і будемо пробувати їх якось виходити. Молочко вони не хочуть, бачите. Молочко звичайне, магазинне, корови в нас немає. Може, коров'яче й пили б, але я не знаю, в нас нема такого молока. Можливо, порошкове якесь купити, але я так думаю, що магазинне молоко – це той самий порошок, розведений водою, тому ось так. Залишу їм це молочко, може поп'ють. Ось такі гранули в мене є для маленьких кроликів. Ну, я так дивлюсь, вони наче їх їдять потрошку, бачите? Може, на гранулах виживуть, не знаю. Овес ось їдять, я дивлюсь, дивіться, бачите, гранули їдять. Ну, будемо бачити. Буду тримати вас в курсі.
Всім привіт! Знов несу молочко кроленяткам перекип'ячене, як ви мені порадили, тому що вчора я просто тепле молоко носила. Вони його начебто не пили. Попробуємо, чи сьогодні будуть пити кип'ячене молоко. Курочки мене зустрічають з індиками. Качки ось тут уже болото створили. Вже купаються вони. Що, голодня? Ви моя голодня. Попробуємо дати кроленяткам маленьким. Привіт, зайчики. Мої хороші маленькі зайчики. Трошки поїли, да? У вас тут уже майже нічого нема. Я їм взяла отаку кришечку. Попробую молочко їм у кришечку налити. А ну-ка, будете пити? Будете? Молочко ви будете чи не будете? О, п'є, дивіться. П'є молочко. Бозечко, о, дивіться, як п'є, п'є. Ай, бозі, молочко він п'є. І другий п'є, дивіться. О, вже навіть з лапками п'є. Боже. Пийте, пийте. Бачите, п'ють навіть без піпетки, самі п'ють. Бачите, як п'ють? Дякую вам, друзі, що написали, що кроленяткам треба кип'ячене молочко давати. Бо вчора вони кип'ячене вони не хотіли. Я чомусь думала, що магазинне пастеризоване молоко, воно вже кип'ячене, тому просто підігрівала, а треба, бачите, все-таки його перекип'ятити. Дивіться, як вони гарненько його п'ють. Зараз я їм ще налью. Пийте, пийте, нате. Пийте, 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 зайчики.
Отак, бачите, п'ють. Маленькі зайчики такі. Скучили за молочком. Але не всі, бачите, не всі п'ють. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Куди ти, маленький, лізеш? Куди там пригаєш? Біжи там до братика. Чи сестрички, попий молочка того. Якось одні хочуть, а інші не хочуть, не знаю, чому так. Одні розуміють, а другі не розуміють, напевно, що можна пити. Може, вони не знають, що можна пити. Ой, он як вмивається, дивіться. <laughs> Попив молочко і вмивається. А ну давай, давай. Пахне, пахне, пахне. Ой, як пахне. Лискають, лискають трошки. Ай, боже, як вони хочуть молочко. Ай, божечко. Хороші мої, такі манюсінькі. Коли вони вивелися, зараз я вам скажу. Три тижні їм. Тобто одинадцятого числа їм буде місяць. Ну, не знаю, може й виживуть. Маленькі, вони, можливо, вони і по віку вже не такі маленькі, як здається. Їх просто в цьому виводку вісім штук. Їх навіть більше було, пару загинуло, ну, вона не змогла вигодувати більше. Ну, трошки попили. Зараз я їм ще добавлю молочка. Да, мої зайчики. Все, я закриваю. Вони вип'ють, я їм добавлю. А тут в мене у двох кроличок срок скоро. Скоро мають наводити кроленяток. Тут немає ще поки нічого, ну, через пару днів. П'ятого, п'ятого, шостого числа мають бути кроленятка. Тут кроличка робить кубло. Вона навіть вже тут, я так дивлюся, вже пух ось нарвала. Скоро має теж кролитися. Ну, побачимо, що буде. Тут лід застиг, треба водички налити. Продовжую годувати кроленяток молочком кип'яченим. Дивіться, як п'ють. Вони вже навчилися. А тут киця ось цікавиться. Киця. Ой, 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 дивіться, як п'ють.
Одненький тільки поки що. Треба його окремо годувати. Дивіться, киця цікавиться, що ж це там кроленятка роблять? Ой-ой, все випили? Секунда діла. І молочка вже майже нема. Куди ти лізеш? Куди? Ось киця заглядає. А ну-ка, все випили. Ой, тут деякі вже такі пузаті, гарненькі. Даю три рази в день їм. Ну, три рази в сутки. Шість штук п'ють просто чудово. А двох треба окремо годувати. Бачите? А ти бачиш, малий? Киця привикла все трогати лапками. Дивіться, раз, два, і молочка нема. Ось. Кроленятка в коридорі, але вже підросли трошки. Мама годує окремо. Вона тут п'є саме. Два є таких з характером трохи кроленятки. Вони морозяться. Вони наче це не до них. Ці п'ють, а ці ні. Хочуть, щоб їх окремо годували. Поставиш там ще тому, добре?
Да, так це не дає.
Киця лізе. Ти куди лізеш? Не можна, не можна.
Ти що відбивається?
Не можна, ще й відбивається. Йому багато не треба.
Ну, він хоче.
Потрошки. Сам. Ось так п'ють. Маленький зайчик молочко з магазину. А ти куди лізеш?
Давай ті другий.
Давай, давай, ще одного дам. Давай, давай.
Хватить?
Хватить, не треба багато.
Ти теж попий?
Так. Так, да, оцей не пив. О, сухенький. Давай. А ну, буде пити? І ще ти оставиш трохи. Буде, п'є. Окремо любить пить. Туна, ну не можна. Це ж кролик п'є, тобі не можна. Ну, ще десь тиждень будемо поїти молочко, а потім будемо давати вже просто водичку їм, їм вже буде місяць скоро. І все. Дасть Бог, виживуть.
Хочу показати вам, як тут мої кролики-сирітки. Дивіться вже які. Кицечка тут їх кожен день зі мною годує. <laughs> Дивіться вже, які здорові. П'ють молочко. Поки що живуть у виверці тут. Ай, цей з ножками завжди залазить. На дворі були великі мінуси, але вже з сьогоднішнього дня передають значне потепління до мінус одного. Я їх уже перенесу у їхній загончик, у їхню кліточку. Дивіться, як киця достає. Туночка. Туночка. Перенесу їх уже до них туди в загончик. Вже на дворі для них буде не так холодно. І вони вже будуть жити повноцінним кролячим життям. Я вже даю значно менше молока, більше додаю водички. Годую вже два рази в сутки. Їдять картоплю варену з висівкою, гранули для кроликів, сіно, ну і молочко п'ють з водичкою. Все, дивіться, раз, два і молочка немає. Все випили. Такі мокренькі. Дивіться, які в них уже вуха здорові. Подивіться вже, які кроленятка. Бачите? Пам'ятаєте, які вони були? Дивіться, які вони вже. Вуха в деяких взагалі вже великі. Дивіться, які зайчики маленькі. Так що все добре. Тьху-тьху-тьху. Вісім штучок як було, так і залишилося. Не знаю, якщо все буде добре, то покажу вам ще їх. Ну, надіюся, що все-таки виживуть і все з ними буде добре. Тут є трішки менші і є такі гарненькі, крупненькі вже кролики. Деякі так понапивалися, що в них такі вже животи, дивіться, які здорові. Ось мокренькі вони. Ну, мокренькі, це із-за того, що вони дуже активно пили молочко. І такі вони вже грязненькі, мокренькі. Ну, вони зараз підсохнуть, тут тепленько. Ось, бачите? Ну, такі. Так що кроликів можна вигодувати магазинним молоком. Спочатку я давала жирність три і два відсотки, потім два з половиною відсотки. І вже пізніше я почала розбавляти молоко з водичкою. І чим далі я буду молочко зменшувати, а водичку збільшувати, і в результаті перейду просто на воду. І все, тому що їм уже півтора місяці.
Їх вже можна взагалі не годувати молоком. У півтора місяці я вже відлучаю в звичайному стані кроленят від кролички. Дивіться. Тому, в принципі, їх вже можна відлучати від молочка. Не знаю, хто кого, чи киця кроликів, чи кролики кицю. <laughs> Переможе, дивіться, достає, достає. Но вона їх не кусає, вона грається з ними. <laughs> Дивіться. Ну вона не царапає їх, вона обережненько так їх трогає. Куда? О, цей вже тікає, втікач. Кролик втікач. Туна, що ти робиш? Туна, що ти робиш? Туна, може не доставай кроликів? Мурчить, а кролики вже спадки хочуть. Ну все, друзі, отакі от новини від кроликів. Ми ростемо, ми заглядаємо, ми стоїмо на двох ножках. Скоро підемо вже на вулицю в кліточку. Все, дякую, що дивилися. І всім пока-пока.